Росіяни вкотре завдали удару по цивільній інфраструктурі України. Постраждала Харківщина та Сумщина. Так, через нічну атаку Б П Л А на Харківщині сталися займання. Зокрема, внаслідок обстрілу по Куп'янському району зруйновано приватні оселі, згоріли два будинки, чотири господарчі споруди та постраждала жінка. Також в місті Чугуїв Харківської області ударні дрони спричинили пожежі у двох будівлях на відкритій території. В той же час Росія завдала ударів по медичному закладу на Сумщині, через що виникло загорання. Окрім лікарні, пошкоджено кілька багатоповерхівок та нежитлове приміщення. Також постраждала дитина. Загалом за минулу добу на Сумщині через масові атаки ворога постраждало дванадцять мирних жителів та було пошкоджено і зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
п'ятнадцятого липня наша країна відзначає День української державності, який символізує тисячолітню неперервність державницької традиції народу від часів Київської Русі України і до сьогодні. З нагоди свята Володимир Зеленський вручив командиру Чернівецького підрозділу Національної гвардії України стрічку до бойового прапора з почесним найменуванням імені гетьмана Петра Сагайдачного. Це свідчення відважності та відданості усіх військовослужбовців підрозділу, героїзму у воєнних діях, високих бойових заслуг та зразкового виконання покладених завдань. У рамках відзначення Дня української державності провели низку заходів і у Чернівцях, аби вшанувати пам'ять усіх українців, які боролися за нашу державність у різні історичні епохи.
НАТО.
Те, що США готові продавати Україні боєприпаси НАТО через Альянс – справжній прорив.
І я нагадую, що за попередньої адміністрації це було спільне рішення всього західного світу та або будуть санкції.
Голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері британського телеканалу Sky News заявив про важливе рішення щодо постачання боєприпасів Україні, яке він назвав справжнім проривом.
Відверто кажучи, я хотів би, щоб ці санкції були введені сьогодні чи навіть вчора.
Він нагадав, що ще за попередньої адміністрації Захід колективно ухвалив, що саме Альянс має відігравати ключову роль у координації постачання допомоги Україні.
Але справа в тому, що я не хочу перебільшувати важливість цих санкцій в цьому конкретному моменті. Серйозно послабить російську армію, якщо ми отримаємо додаткове озброєння і системи протиповітряної оборони.
За словами Яценюка, тепер НАТО дійсно за кермом. На переконання політика, це рішення є не просто черговим актом допомоги, а системним рішенням про спільну відповідальність і довгострокову підтримку України.
З іншого боку, важко уявити, що змусить Путіна відступити. Єдина причина – це, безумовно, модернізує українську військову потугу.
Ukraine's war chest, military chest, and we will have more uh, um, tools in our chest and uh, more influence, and uh, uh, this will severely affect and severely degrade Russian military in case that we get an additional ammunition and air defense systems.
І ми матимемо більше інструментів і більше впливу. І це серйозно послабить російську армію, якщо ми отримаємо додаткове озброєння і системи протиповітряної оборони.
On the other hand, uh, I can hardly imagine uh, the reason why Putin uh, will back down.
З іншого боку, важко уявити, що змусить Путіна відступити.
The only reason is uh, a very strong Ukrainian military and strong unity of uh, all NATO member states.
Єдина причина – дуже сильна українська армія і сильна єдність усіх країн-членів НАТО.
And uh, uh, let me remind you that uh, during his press conference, Trump, for the first time actually, in, in, in uh, during his second term, clearly mentioned that he believes that he needs strong Europe.
Нагадаю, що під час цієї прес-конференції Трамп, фактично вперше за час свого другого терміну, чітко зазначив, що він вважає, що потрібна сильна Європа.
And this is a clear signal to designated war criminal Putin that it seems to me that uh, uh, we have a, a kind of renaissance of uh, NATO member states, a kind of renaissance and a new strong detente between uh, uh, the U S and uh, European member states.
І це чіткий сигнал воєнному злочинцю Путіну, що, як мені здається, ми бачимо своєрідний ренесанс країн-членів НАТО, своєрідний новий сильний зв'язок між США та європейськими країнами-членами Альянсу.
Буковина попрощалася зі ще двома героями, які віддали життя за мирне небо над нашими головами. Солдата Артема Чезганова, воїна військової частини дев'яносто дев'ять тридцять сім Державної прикордонної служби, в останню дорогу провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Анатолію Осадчуку, воїну військової частини А сімдесят два вісімдесят чотири, останню шану віддали у Магалі. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Є відновлення, вони отримують це, це кошти, це, це швидко.
Міський голова Чернівців Роман Клічук на прес-підході розповів про допомогу міста городянам, які наразі не можуть повернутися у власні домівки через російський обстріл, який стався дванадцятого липня.
По тому, що ми прийняли прийняти рішення.
Роман Клічук розповів, що чернівчани, квартири яких зазнали пошкоджень, найперше можуть отримати матеріальну допомогу від уряду.
В Україні є до, до, до додаток ЄОселя. Ми жителям вже всім по, по, повідомили, що має бути обов'язково акт на, на обстеження, і, і виключно з цим актом вона може піти або в ЦНАП, або зареєструватися у додатку на телефоні. Вони, вони, вони зможуть отримати до п'ятисот тисяч коштів від уряду на допомогу і, і на відновлення своїх квартир.
Окрім того, Роман Клічук додав, що на ранковому засіданні виконкому було прийнято рішення про надання матеріальної допомоги постраждалим чернівчанам з міського бюджету.
Ці квартири мають бути обов'язково внесені в реєстр права власності. Це ми стикнулися з тим, що ну, квартири є, які не занесені. Тому я прошу всіх, щоб звернули увагу, що кожна квартира на отримання відшкодування від держави, вона має бути занесена в реєстр.
Російська атака на Чернівці знову актуалізувала тему укриттів у місті, їх кількості та стану.
Укриття є різні власники, да? Тобто ми, то ми розуміємо, що є бомбосховище, укриття, які на, вони знаходяться в державній власності, є які в, в обласній адміністрації. Є укриття, які є у нас, а є укриття, де, де, де відповідальні О С Б Б, управлінські компанії і Ж Б К. І також є приватні власники, які утримують ці, то, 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 ці укриття.
Міський голова пояснив, як діяти, коли сховище зачинене.
Якщо десь хтось бачить, що бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в, в, в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття чи бомбосховище, відкриється кри, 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 кримінальна справа і вони будуть покарані. Також хочу повідомити, що всі сховища, які є У садочках, якщо вони навіть вони зараз там не працюють, чи школи, які пішли на канікули, вони відкриті цілодобово.
Роман Клічук додав, що вдячний всім службам, волонтерам і звичайним людям, які згуртувались, щоб допомогти у роботі з наслідками атаки.
У загальному я би сказав, що спра- спрацювали всі гарно. Ну, є деякі там та, такі речі неузгоджені, але ми це виправимо. І я сподіваюся, що це був останній раз ну, така пригода є в Чернівцях, але від цього не, не застраховані. Це ж не винні то, то всьому ні, ні Порошенко, ні, ні Собор, не знаю. Це винен лише ворог тому. Тому я вважаю, що ми зараз маємо бути об'єднані, ми, ми, ми маємо бути сильні, підтримати один одного і обов'язково ми з цього, ну, вийдемо.
Юлія Слободян, телеканал ТВА. Неповнолітнього хлопця, якого шукали десять діб, знайшли мертвим. Так учора, чотирнадцятого липня, тіло зниклого підлітка виявили на території непрацюючого підприємства у місті Вижниця. За попередньою інформацією, на тілі хлопця було виявлено травми, які характерні для падіння з висоти. Для встановлення остаточної причини смерті тіло направили на судово-медичну експертизу. Нагадаємо, що порубаний Владислав, житель міста Вижниця, четвертого липня пішов з дому і не повернувся. З моменту надходження повідомлення до поліції відповідні служби, волонтери та небайдужі проводили постійні пошуки юнака.
На Буковині під час однієї з пожеж загинула людина. Так у Чернівцях виникло загорання у житловому будинку. Вогонь охопив тридцять квадратних метрів. Прибувши на місце події, рятувальники знайшли тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження без ознак життя. Полум'я знищило кімнату, коридор та речі домашнього вжитку. Окрім того, були зареєстровані займання у закинутій будівлі та на відкритій території в обласному центрі. Причини пожеж встановлюють фахівці. Легалізував понад п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень прибутків від тіньового продажу пального. Перед судом постане співзасновник компанії. Так, фігурант керував підприємством з перевезення небезпечних вантажів, а також був співзасновником компанії з гуртової торгівлі нафтопродуктами. Долучившись до злочинної групи, яка виготовила та реалізувала понад триста тисяч літрів фальсифікованого пального, обвинувачений зайнявся логістикою, а також здійснював фінансові операції з незаконними доходами. Гроші, які надходили на рахунки компанії, його власні та рахунки близьких осіб використовував для своїх потреб чи тіньових виплат зарплати водіям. Наразі обвинувальний акт скерували до суду.
На кордоні з Румунією виявили скриньку з імперськими грошима. Так, під час звичного огляду автомобіля, який прямував до Румунії, в багажному відділенні виявили скриньку, всередині якої знаходилися купюри та монети різного номіналу часів Російської імперії, які, можливо, становлять історичну цінність. Знахідку вилучено для проведення відповідної експертизи.
До Дня української державності у Чернівцях приурочили відкриття виставки батального живопису заслуженого художника України Андрія Холоменюка. У переплетінні історичних епох виставка показує, що військова доблесть українського народу була, є і буде нашою наймогутнішою силою. Переважна більшість картин присвячені сучасній російсько-українській війні. Працювати над ними художник розпочав з дві тисячі чотирнадцятого року, відразу після початку збройної агресії Росії. Як ділиться митець, наразі це пріоритетна тема у його творчості.
Тут зображені картини є герої Азовсталі не, не підкорені, є остров Зміїний, нескорений острів, є загиблі прикордонники, які були з, на захисті держави і суверенітету України. Є загальна тема Русь Україна від Святослава до сьогоднішнього дня. От така вона є якби повіствувальна, які події могли відбуватися в часи від Святослава і до сьогодні.
Як розповідає Оксана Драгомирецька, завідувачка відділу археології, історії середніх віків і нової історії краю, завдяки висвітленню минулого та сучасності наших воїнів у різні епохи, ця виставка дає можливість якнайкраще проявити символізм відзначення Дня української державності.
Це свято є особливим в долі кожного українця і особливо актуально сьогодні говорити про українську державність, коли наші солдати відстоюють її зі зброєю в руках. І, власне, тому наша тісна співпраця з заслуженим художником України Андрієм Івановичем Холоменюком, який є відомим художником-баталістом, дуже цінна.
Для Андрія Холоменюка було дуже важливо під час роботи над своїми картинами тримати зв'язок з оборонними структурами, а також з освітніми закладами, аби поширити знання про військову історію України. Зокрема, наразі художник активно співпрацює з Чернівецьким прикордонним загоном.
Своїм мистецтвом намагаюся бути в строю з військовими підрозділами, з прикордонниками, з Національною поліцією, з С Б У, Службою безпеки. От, ми з ними співпрацюємо, робимо виставки. І е, це наше основна, основне завдання, е, щоб е, показувати, що ми віримо в перемогу, держава існує, держава бореться і держава переможе, це безперечно.
А опісля відкриття виставки кандидат історичних наук та провідний науковий співробітник музею Андрій Федорук провів публічну лекцію, присвячену життю і діяльності Івана Руського, маловідомій, дуже колоритній і неординарній постаті першої половини чотирнадцятого століття, розповідає історик.
Людина, яка відіграла достатньо значну роль у державотворчих процесах, які відбувалися на той момент в державах Балканського півострова. Зокрема, якщо ми беремо Болгарське царство, то це одна з таких цікавих знакових фігур, можна сказати, навіть на той час. Оскільки ми маємо дуже непросту ситуацію і нам потрібні зв'язки з нашими європейськими партнерами, то потрібно шукати якраз теми, які нас більш тісно пов'язують от у цьому єдиному європейському просторі.
І спеціально для цієї публічної лекції Андрій Холоменюк створив сім картонів, присвячених історичному періоду першої половини чотирнадцятого століття.
Сім таких картонів, сім планшетів, де показані різні типи воїнів першої половини чотирнадцятого століття. Там можна якраз побачити в динаміці різні типажі воїнів якраз цього періоду, їхнє озброєння, військове спорядження, методику ведення бою. Слухач зможе не тільки на слух сприймати поданий мною матеріал, чи там дивитися презентацію, яка спеціально для цього підготовлена, але й поринути дещо в ту епоху, давню епоху, та, середньовіччя за рахунок того, що деякі картини виставки також присвячені цій тематиці.
Виставка батального живопису художника Андрія Холоменюка триватиме місяць. Відвідати її можна буде у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.